Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Давай почнемо грати. В сьогоднішньому відео я буду вам показувати свій трактор, також моє нещодавнє придбання, трактор та культиватор. Давайте перейдемо, подивимося характеристики даного трактора. Я його, як і комбайна, придбав за реальні кошти. Я не пам'ятаю, напевно, все-таки не пам'ятаю ціну. Здається, що він також, як і комбайн, коштував дев'яносто дев'ять гривень. В принципі, якщо побачимо, вони тут всі в таку ціну йдуть. Ось мій трактор, його характеристики за ігрові кошти. Він коштує триста дев'яносто вісім тисяч п'ятсот доларів, має шістсот шістдесят п'ять кінських сил, має великий паливний бак, може їхати тридцять п'ять кілометрів на годину і його вага дев'ятнадцять цілих одна десята тонни. Такий потужний, потужний апарат. І також була придбана, якщо не помиляюсь, за тридцять гривень культиватор. Зараз подивимося на, на його характеристики. Це культиватор від компанії Case Speed Tiller чотириста сімдесят п'ять. Він у нас такий важкий. Трактор, що цікаво, дев'ятнадцять тонн. І культиватор також пише майже вісімнадцять тонн. Але ним доволі швидко можна працювати. Він доволі широко розкривається, як бачите, дванадцять з половиною метрів. І як це виглядає візуально, давайте пройдемось навколо нього. Така махіна виглядає ну дуже потужно. Має такі спарені колеса і спереду, і ззаду. Ну, візуальна техніка просто супер. Так, ну, давайте заліземо в нього і почнемо обробляти наш, нашу діляночку.
Так, тут я трішки призупинюсь. Розкриємо наш культиватор. Зроблю віддалю, щоб вам було краще видно, як він розкривається. І можна починати обробку нашої ділянки. Так. Який мінус в цьому тракторі, що його часом, коли працюєш, дуже важко піймати. Не знаю, як правильно слово підібрати. Що я маю на увазі? Вліво-вправо повертаєш і його починає кидати так, як в справжньому житті, коли їдеш на якомусь ем те зе з розбитою рульовою. Хто тракторист, той, напевно, стикався з такими ситуаціями. Ну і, звісно, якщо в тракторі розбите кермування. Я надіюсь, що <laughs> в ігровому тракторі тут все добре з кермуванням, напевно, просто ще не звик. Як бачите, роблю третю полоску і вже більшу частину поля я скультивував. Відповідно, такі речі, чому я не пошкодував коштів, дозволяють набагато швидше обробляти землі, засівати їх, збирати урожай і так далі. Ну, це те, що я вам казав. Бачите, я не можу зробити так, щоб він йшов рівненько. Надіюсь, що звикну до цього. В житті, напевно, коли культивують, все-таки при розворотах техніку піднімають, хоча, можливо, помиляюсь. Я не підіймаю, наймити однозначно підіймають.
Але це дуже довго. Я бачу, що я трішки пішов криво, тому прийдеться лишній раз пройтися для того, щоб вирівняти, щоб у нас все було чудово. Попереднє відео, там де я трішки розповідав про свого комбайна, там була проблема зі звуком, звуком голосу. Я нагадаю, що я, в принципі, раніше ніколи не коментував, це мій новий досвід. Там була проблема саме в тому, що доволі гучно працювала техніка. Я з налаштуваннями погрався. В даному відео я зменшив гучність техніки. Тому я думаю, надіюсь, перевірю після зйомки, що звук буде трішки ліпший, ніж він є наразі. Так, все. Зупиняємось, складаємо наш культиватор. Дану ділянку вже можна засівати і чекати на врожай. Друзі, дуже дякую тим, хто дивився до кінця, тим, хто взагалі дивився дане відео. Прошу, коментуйте, підписуйтесь на канал. Буду намагатися робити для вас цікавий контент. Тому ваші відгуки, ваші поради, намагатимусь до них прислухатися і будемо робити такі відеоролики, робити кар'єру, кар'єру фермера в даній грі. Будемо розвивати якісь нові напрямки, не лише землеобробку і посіви зернових культур, а й садити буряки, садити картошку, кукурудзу і так далі. Тому підписуйтесь на канал, приєднуйтесь, буду радий ділитися з вами такими відео. До побачення!